Коли Христа розіп'яли були на хресті, садукеї, фарисеї, які цього дуже довго чекали, сміялися, і люди, які їм повірили, теж сміялися, не розуміючи, що вони розіп'яли Бога. Коли Ісуса били перед розіп'яттям, садукеї теж раділи цьому, і люди, які повірили їм, теж сміялися, тому що вони розуміли, що це страждає Бог. І тому ми маємо зрозуміти, що Христос через всю цю біль, яку Він переніс, ми з вами взагалі не перенесемо, то Він забрав наші гріхи з собою, розіп'яв і простив нас. Він був помер, потім воскрес і забрав ключі рая пекла з собою. І тому Він прийде і буде нас судити. Тому зараз ми маємо Слово Боже нести всьому світові, своїм рідним, щоб ми теж не сміялися з Бога, щоб ми його не розпинали знову своїми гріхами, тому що Він нас простив, ми просто не можемо цього допустити, щоб знову його розпинати на хресті. Тому треба дійсно Слово Боже вчити, і щоб Він радувався за нас.